Привіт! Я розпочинав цей канал для того, щоб розповідати про психологію, консультування з гумором. І так жодного анекдоту про це не розповів. Гаразд, давайте про консультантів. В однієї бабусі в селі був дуже шкодний кіт. Він ходив і дер всіх і вся кожної весни. Кричав так, що чули його у сусідньому селі також. Одного разу бабця, бабці вирвався терпець, і вона його каструвала. Кота, як ви розумієте, звали Васько. Але прийшла весна, і Васько знову, знову пішов туди, туди, де всі збираються і де проводять всякі цікаві ритуали. Бабця його звідти знову забрала, принесла, поклала на пічку, напоїла молочком, нагодувала сметанкою і каже: "Васько, ну що ж ти туди ходиш, ти вже ж нічого не можеш". А Васько так подивився на неї, примружив око. "Бабцю, а я консультантом". Тому цікаві люди ці консультанти. Напевно, вже самі не можуть. Або можуть, чи могли, і діляться з нами досвідом. Зі мною ділились досвідом справжні консультанти. Все. А, про психолога розкажу в наступному. Треба ще вигадати цей анекдот. Па!